Добрий вечір. З вами Олена Ластівка. Відтепер щосереди о двадцятій нуль нуль запрошую переглянути новини українською мовою, які містять інформацію Шауляю, Литви та всього світу. Сьогодні у новинах. Українські гривні обмінюють на євро в п'яти відділеннях банку Шауляй. Триває підготовка до розміщення ще більшої кількості біженців. Повідомте про ініціативу українки. Литва передасть Україні самохідні міномети та бронемашини. Литва виділить додатково п'ять мільйонів євро на відбудовчі роботи в Україні. Банк Шауляй повідомляє, що після підписання угоди з Банком Литви та встановленням необхідного обладнання з одинадцятого жовтня обміняти українські гривні на євро можна в п'яти відділеннях банку Шауляй. За словами представників банку, ця послуга актуальна для понад шістдесяти шести тисяч біженців з України, які проживають у Литві. Під час обміну гривень застосовуватиметься курс Центрального банку України, а максимальна сума обміну валюти на одну особу становить десять тисяч гривень. За обмін валюти банк Шауляй застосовуватиме стандартну комісію в розмірі дві цілих п'ять десятих євро, йдеться у звіті. Представники банку зазначають, що обмінювати валюту зможуть лише громадяни України зі статусом біженця від війни. Перед обміном валюти їм необхідно пред'явити документ, що підтверджує цей статус. У Литві готують десять шкіл, які не використовуються, для розміщення біженців з України. Повідомляється, що обладнані приміщення дозволять додатково розмістити три тисячі осіб, а за потреби можна створити й більше місць. Запрошую переглянути репортаж спеціальної кореспондентки інтернет-порталу «Etaplius» Дарини Назаренко.
Я Дарина Назаренко, і сьогодні хотілося б розповісти про добрий вчинок жінки з України, що була вимушена переїхати до Литви. В знак подяки вона вирішила висадити квіти, що так нагадують їй про дім. Інна Кравченко переїхала із сім'єю два місяці тому до Шауляю. Ідея висадити квіти з'явилася в знак подяки місту і всім людям, які протягнули руку допомоги у такий складний час. За словами Інни Кравченко, хотілося ще трішки прикрасити барвами місто, що так гарно грає кольорами осені. Вони ще довго будуть квітнути і милувати око мешканців будинку і кожного, хто буде проходити повз. Не хотілося б зупинятися і звернутися до небайдужих людей, які змогли б допомогти більш досконалити і прикрасити ще більше простір навколо.
Міністерство фінансів повідомляє, що Литва виділить додаткові п'ять мільйонів євро до новоствореного Трастового фонду Світового банку для визволення, відновлення, реконструкції та реформ України, який найближчим часом призначений для відновлення країни. Про це стало відомо під час круглого столу Світового банку щодо мобілізації фінансової підтримки для України, який відбувся минулого тижня у Вашингтоні. Литва продовжує надавати підтримку Україні, передасть самохідні міномети та бронемашини, йдеться в прес-релізі Міноборони. Міністр національної оборони Арвідас Анушаускас наголосив, що Литва продовжить навчання українців на двосторонній основі. До Різдва планують підготувати ще до чотирьохсот фахівців. Він також зазначив, що, відправляючи своїх інструкторів, Литва сприятиме всім міжнародним і багатостороннім зусиллям і навчальним ініціативам. Литовці проводять для українців теоретичну та практичну базову підготовку, яка допоможе їм вижити та ефективно діяти на полі бою. Щомісяця навчатимуть близько двохсот українських військових. На цьому все. Дякую за перегляд. З вами була Олена Ластівка. Зустрінемось наступної середи у той же час. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви зможете на інтернет-порталі etaplius. Також зможете поділитись з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina крапка venskute собака etaplius крапка ел те. Слава Україні! Слава Литві! Разом до перемоги! Побачимось!